Є, є, є.
Ну там вогню є.
Там є, є, є.
У.
Є.
Я.
Там енергія, ні?
Ну.
Є, є, є.
А. Тут аж землі трясеться. Ух. Але він йде. На. Є. Є. Це і все, добре, я зараз буду закінчувати. А він собі тут має таку територію, бачиш? А. Давай ще туди і все. Добре, добре, добре. Уха, красень. На. Христос ся рождає, друзі, підписники мого каналу Коні Дрогобичини. Ще трапилась така нагода, був проїздом через село Доброгостів і повернув до Михайла познімати такого коня ЕВЕРЕСТА. Думаю, його вже всі знають. Але трапилась така нагода і лишній раз познімати не зашкодить. ЕВЕРЕСТ, можливий продаж його. Я там закидував і в TikTok, і другі закидували в TikTok, і на YouTube канал. Це є совєтський ваговоз. Там писали не чисто мішаний, так?
Чистокровно, ну то мама з Олександрійки.
Ну, мама Новоолександрійка привезена з одеського кінзаводу Шабо, так?
Так.
ЕВЕРЕСТові 10 років. Якщо би хотів хтось параметри,
Та кажи, 1,67 м на лінійку.
то зараз буду говорити. 1,67 м висота по холці на лінійку.
На лінійку. Так. 2,25 в грудях.
2,25 об'єм. Ой, тут маса коня. Прррр.
2,8 нога грудя.
Нога 28.
28. На вазі 860 кг.
Та, є відео там в Тіктоку, хто хоче подивитись. Михайло Дашко. Його зважування 860 кг.
Ще на пасовиску пасав. Коліда, який на пасовиску.
Та, тут сказати тільки емоції. Одні емоції. Зараз покажу його. На ЕВЕРЕСТ. А його тато чистокровний совєтський ваговоз ЕВЕРЕСТ.
Знаходиться в Києві.
Десь там знаходиться в Київській області чи Київ.
Києві, Вишгородському.
Ну, Вишгородський район.
Київська область, Вишгородський район.
Ну, я його особисто в Ютубі знаходив.
Та, я його бачу.
Там є пару відео. Вах, красень. Працює що в парі, що в поєдинок. В більшості працює поєдинок на поєдинок.
На поєдинок.
<laughs> Можете бачити, і от ноги оброслі, кується.
Та, він тут.
Каже, Михайло обробляє копита болгаркою, нічого не боїться, ні шуму, ні самої роботи, коли каменем до копита. Є відео в мене в Ютубі і в Тіктоці працює, є там сам у плузі і в парі, в двокорпусній плузі. Хто би собі хотів, кого би зацікавив такий кінь, номер телефону я залишу в описі, але то вже номер багато хто має, його не важко знайти, але все одно залишимо. Будете дзвонити, домовлятись.
Покажемо підкову, ріг.
Що, береш за ногу?
Зараз та що, він дає ногу.
У. У.
Дай ногу.
Зараз Михайло показує вам, яка підкова.
Півметро, дай ногу. Дай ногу.
У. Можете бачити. А ну, тако.
17,5.
17,5.
А так 19.
Ну так буде 19. У. Я зовсім чужий. Кінь спокійний, адекватний.
Друзі, хто би хотів такого коня, цей рік, 2026 рік, рік коня, придбати такого коня, отак гарно стоїть. Він взагалі красавець. Бачити вживу, то просто, ну, тут слів мало знайти, тут одні емоції. Яка то маса коня. Машина. Ну, не скажу машина, то такий тракторець
Красава.
моцний, красивий. Вчора знімав відео, закинув і казав, треба коні бачити вживу. Тут просто. Говорю так, як є. <laughs> Така нагода трапилась. І заїхав до Михайла познімати його. Ціна договірна, все по номеру телефону.
Ну дешеві не буде, то зразу. Дешеві не буде.
10 років коневі, його всі знають, знають його маму. Мама знаходиться в Сокальському районі. Також і в Тіктоку відео. Кобила Новоолександрійська Чіта. Що хотів сказати, знаходиться, щоб там написали, де знаходиться, Львівська область, Дрогобицький район, село Доброгостів. Бо я позакидував вже і у Фейсбук, і в різні групи. Красун. Просто красун, би був здоровий. Ну там. Візьми його за надуздок тут зверху. Розкол такий.
Рів йде аж до холки.
Рів. Рів, та. От, може.
Ти зверху.
Візьми його, бо він трошки мене, я чужий, але.
Не бійся.
Можете бачити. Шия, грива.
Верхи возить.
Верхи возить, бо писали, чи возить верхи, возить верхи. О, бо можете бачити ззаді.
Дає ноги, все. Задні, передні.
Хвіст. Грубий. Грива. Ноги дає, спокійний, адекватний. Нема щось такого. От бачили, Михайло показав, підкову кується. Робота, як казати, люба. Плуг, борони. Має Михайло, немає, чи в когось бере. Диски, та?
Так.
Там диски є, що потягнути. То не плуг. Всьому працює.
Просто красень. Січку даєш?
Через день.
Через день дає січку.
День даю, день ні. Та так, аби трошки 2 літри вівса через день.
Тато. 2 літри вівса січка, ну, але.
Через день. Ну того через день пасе, ну на ніч достатньо.
А якби ти давав кожного дня, ну мій тато давав завжди ввечір січку. Кожного дня. Знаєш, ну були свої коні такі, як сказати, колгоспні. І цього. Кожного дня ввечері тільки. Ну якби ти йому давав тільки ввечері кожного дня, ну я не знаю.
Тона ваги.
<laughs> Дотягнув би до тони.
Та легко.
Була би тона.
Легко.
Якщо зараз 860,
Ну та що ти, сіно і видиш трава. Ну та що ти хочеш?
ну просто він гарно дивиться. Я би не казав його більше годувати, тому що треба для нього мати роботу. А то так для своїх потреб. Ну а хто хоче, може собі придбати і там для роботи. Ну просто красавець. От слова мечки. Мечки. У.
Він не похуй, він спокійно, адекватний кінь.
Та адекватно покажу от ноги задні, вах, які там колінище.
Дає всі 4 ноги.
Суглоби. У, малий. Пррр, красивий, красивий. Голов. У, чекай, чекай, чекай.
Він не...
Чекай, ні, та він нюхає. Гу, гу.
Він хоче хліб. Що?
Гу, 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 гу.
Що?
Гу. О, так гарно стоїть вперед. Підніми голову. Підніми йому руку, він буде догори. Ну, просто, просто. Тут слова зайві. Для такої породи дуже гарний кінь. Ну що ще знімати, Міш, кажи.
Та ти говори, зараз руку здам. Або на паузу та, або на паузу поставиш, або нове відео все зробиш.
Ага, це той хомут? Я знаю. Ставити на паузу.
Можеш на паузу, зараз винесу на вулицю, потім знімаю.
То добре, давай, йди виноси, я зараз поставлю на паузу.
І що би продався з упряжу? З хомутом продався би? Гу. А? Ну та зрозуміло, що гроші. Гроші немалі. Хто би хотів, Михайло для нього замовив, купив хомут. Микола зробив, такий майстер з Івано-Франківська, хомута під його розмір, грудницю, шию. Може продатись хомутом. Будете дзвонити, питати за ціну коня, за ціну хомута і коня з хомутом, то все по телефону. Кладу на паузу. Зараз познімаємо цей хомут повністю в зборі. Ось Михайло придбав до нього хомута, такого майстра Миколи з Івано-Франківська. Цей Микола робив хомута на Фараона Дімове Мотруку. Робив хомута, здається, Юрові Явдошнякові, та, на Харі. Щось там мав робити, бо казав Юра.
Я що щось мав робити.
Та. То майстер, який робить хомути. Який то розмір хомута, Міш?
Дев'ятий.
Розмір хомута дев'ятий. Отакі посторонки, а ці вже посторонки, то шиє майстер другий. Майстер Анатолій. Дуже, дуже добрий майстер, ручна робота. Я в нього хіба лиш кармеліті замовляв, коли ще було в мене недоуздок. Робота відповідна. І можете бачити, там другий посторонок. Ну, такі, як сказати, та посторонок, які кріпляться посторонки. І от робота ще майстра Анатолія, така сиділка. Як правильно сказати, у кого є просто кришпас,
Так, то сиділка.
А то така. Це все його робота. Оті всі кольця.
То старої австрійської шлеї, ото все. Ото все, пряжки, то все старої австрійської шлеї.
З твої.
Ні, та, з моєї старої австрійської шлеї, видиш?
Оці пряжки.
От во пряжки, то оці во кольця.
Він її, як сказати, реставрував.
Так,
Анатолій. І от Анатолій робив підхвостину. До речі, <clears throat> Анатолій має свою TikTok-сторінку. Підписаний як майстер Анатолій. Так?
Так.
За ним спостерігаю. Там є різні його роботи, шлеї, недоуздки. До речі, зараз дуже гарний зробив недоуздок європейського зразка з такими боковими, вже не шкіряними пасами, а такими нержавіючними, як сказати, кольцями, пряжками. Можете зайти подивитись. Хто би хотів придбати собі.
То нічого не продається?
Нічого того не продається.
Ні, ні, ні.
А хомут?
Ну то як, теж під знаком питання. Поки є кінь, так, є кінь, комусь і не продає, а там буде видно.
Під знаком питання. Ага. А сам хомут не продається. Ну то звісно, поки кінь є.
Поки що, поки є кінь, та, а там буде все.
От такі посторонки, все так дуже близько покажу, ручна робота. То навіть видно по швах. І Анатолій викладає відео, як він робив цей недоуздок європейського зразка. Шкіру кладе пас, проклеює його, потім знову шкіру кладе, зшиває. Там робота дуже, як сказати, дуже гарна і дуже відповідна робота. То, як сказати, упряж вже, можна сказати, як в Польщі і Румунії тут в тебе.
Да.
Тут
Сиділка румунський стиль, а от хомут польський стиль. Бо румуни в хомутах не їздять, мало.
кліщині металеве.
Металеве, так.
Та-та. Підчеревник. Все є. Добре, йдемо ще познімаємо. Будемо закінчувати відео. Познімаємо Евереста, покажемо вам.
На десерт.
Та на закінчення і на такий десерт. Добре, йдемо. Ось на закінчення ще прийшов до Евереста показати. Я, напевно, чекаю, щоб Михайло його завів до конюшні і давав їсти. Дуже красивий кінь, друзі. Дуже. Тут слів мало. Що висота, ширина, ноги, як сказати, грудниця. Розколив, самі бачите, от показує. Від хвоста до самої холки.
Кого буде цікавити, номер телефону залишаю в описі. Дзвоніть, питайте, домовляйтесь. Всім бажаю всього найкращого, міцного здоров'я, з наступаючим щедрим вечором, Йорданом вітаю вас. Чекай, ЕВЕРЕСТ. На. Бажаю всім щастя, добробуту, злагоди, Божої опіки, благодаті. Вам, вашим сім'ям, родинам, друзям і всій нашій Україні. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Будьте здорові!